Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні поговоримо про CUBOT X90. Це бюджетна новинка, яка, впевнений, точно вас здивує. Це стильний смартфон з подібним дизайном до середнього класу чи навіть деяких флагманів. Він яскравий, виділяється на фоні інших смартфонів свого сегменту. Отримав частоту оновлення 120 Гц та 100 мегапіксельну камеру. А чи має він якісь мінуси та чи так все прекрасно, як здається на перший погляд? Будемо розбиратися у цьому відео, але перед початком традиційно підписка на канал, лайк під відео, ну і звичайно, друзі, підтримка збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Смартфон доступний у двох привабливих кольорах – чорному та зеленому, з мармуровим малюнком на задній кришці. Безперечно, дизайн цікавий і навіть шкода закривати його чохлом чи бампером. Корпус не пливе в руках, гарне зчеплення пальців з поверхнею. На задній частині акцентними моментами стали мармуровий малюнок та круглий великий блок з чотирма камерами. Передня частина також отримала цікавий сучасний дизайн коштом заокруглених країв дисплея. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Рамки навколо нього мінімальні, а в процесі використання зовсім непомітні.
Висота смартфона 162 мм, ширина 74 мм та товщина 9,4 мм. Він має достатньо компактні розміри для комфортного використання однією рукою. Вага пристрою становить 207 грамів, що робить його не таким же й легким, але це компенсується відчуттям якості та надійності в руці. Смартфон оснащений 6,67 дюймовим AMOLED дисплеєм з роздільною здатністю 1080 на 2400 пікселів, що забезпечує високу чіткість та деталізацію зображення. Співвідношення сторін 20 до 9 та щільність пікселів 395 ppi створюють ідеальні умови для перегляду відео та роботи з графікою. Частота оновлення 120 Гц робить інтерфейс надзвичайно плавним, що особливо важливо для геймерів та любителів мультимедійного контенту. Хоча подібна частота для цього сегменту більше рідкість, ніж правило. Пікова яскравість дисплею досягає 1500 канделів на метр квадратний, що гарантує відмінну видимість навіть під прямими сонячними променями. Дисплей дуже яскравий і, повірте, в повсякденному житті вам вистачить відсотків 30 яскравості для комфортного використання. Дисплей підтримує відображення 1 мільярда кольорів, що робить зображення більш насиченим та реалістичним.
Дисплей навіть краще, ніж я очікував, тобто для серфінгу в інтернеті, перегляду відео, в принципі, це дуже хороший варіант.
А що ж на рахунок продуктивності? Смартфон працює на базі чіпсета MediaTek Helio G99, який виготовлений за 6-нанометровою технологією. Процесор має 8 ядер, 2 високопродуктивних ядра Cortex A76 з тактовою частотою 2,2 ГГц та 6 енергоефективних ядер Cortex A55 з частотою 2,0 ГГц. Така конфігурація забезпечує нормальну продуктивність і економію енергії, що дозволяє виконувати повсякденні завдання. Звісно, вимогливі сучасні ігри та додатки він може й потягне, але на мінімальних налаштуваннях.
Ну, зіграєте раз чи два, але більше не захочете, бо більшість реакцій буде низька. За обробку графіки відповідає графічний процесор ARM Mali G57 MC2. Обсяг оперативної пам'яті становить 16 ГБ типу LPDDR4X, що гарантує відмінну багатозадачність та швидкість роботи системи на кожен день. Вбудоване сховище об'ємом 256 ГБ дозволяє зберігати велику кількість додатків, файлів та мультимедійного контенту.
Буквально декілька секунд вашої уваги хочу розповісти вам про максимально зручне та якісне крісло від компанії Cougar. Ви знаєте, вони випускають максимально якісні, можна так сказати, ігрові аксесуари, і я завжди ними повністю задоволений. Впевнений, ви також. Сьогодні поговоримо про крісло з ось таким охолоджувальним елементом. Ось така спинка, реально зручно. Зараз в спеку це вкрай актуально. Крісло дійсно максимально зручне та, що найголовніше, в ньому ви не будете потіти. І це дійсно круто. Я, друзі, залишаю посилання в описі на це крісло, ви можете ознайомитись та поглянути, ціна вас приємно здивує. На жаль, можливість розширення пам'яті відсутня, тож це потрібно врахувати під час вибору смартфона.
Смартфон підтримує використання подвійних сім-карт типу Nano SIM, підтримує швидкість передачі даних за технологією LTE та HSPA, але, на жаль, немає підтримки 5G, що може бути мінусом для користувачів, які хочуть скористатись перевагами найновіших мережевих технологій. Однак підтримка LTE забезпечує достатньо високу швидкість з'єднання для більшості завдань, таких як стрімінг відео, онлайн-ігри та завантаження великих файлів. Смартфон оснащений модулем Wi-Fi 5, що забезпечує стабільне та швидке бездротове з'єднання в обох діапазонах. Також підтримується Bluetooth версії 5.2 і бездротова оплата через NFC. У CUBOT X90 основна камера складається з чотирьох модулів. Перший на 100 мегапікселів, світлосили f1.9, другий модуль на 16 мегапікселів, світлосили f1.9, третій модуль на 5 мегапікселів, це макрооб'єктив, та четвертий модуль для ефекту боке. В світлу пору ви отримаєте нормальні фото з звичайною передачею кольору. Є тут і ультраширокий модуль, його робота теж непогана, як для класу смартфона. Портретний режим відпрацював дуже добре, фото чітке та з правильною колірною передачею. В темну пору, звичайно, камері важче, але все ж результат показує нормальний, помітно, що просіла деталізація та працює шумодав.
Це робота у нас основної камери в денну пору. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така ситуація у нас з основною камерою по відеозйомці. Тест запису відео на основну камеру смартфона в нічну пору. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така ситуація у нас в темну пору по основній камері.
Фронтальна камера на 32 мегапікселя, світлосили f2.5. В світлу пору ви можете зробити нормальні селфі з хорошою деталізацією. Звичайно, присутній портретний режим працює добре, але з замиленням є незначні помилки. В темну пору, звичайно, фото втрачає деталізацію, з'являються шуми та фото нечітке.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете зараз поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Це у нас денна світла пора. Такий результат саме по відеозйомці. Тест запису відео на фронтальну камеру. Це у нас робота в нічну пору.
Можете поглянути, як справляється смартфон зі своєю роботою.
Якщо говорити про камери, то тут потрібно зрозуміти, це бюджетна моделька і очікувати чогось кардинального від неї, та ще від китайця такого класу, я б, знаєте, не хотів. Але буду відверто, він мене здивував і в деяких навіть фото помітно, що програмний продукт стає кращим, і навіть в таких китайських смартфонах вже починає виходити дуже навіть непогані фото.
Смартфон оснащений акумулятором ємністю 5100 мАч, що забезпечує тривалий час роботи без необхідності частого підзаряджання. Це дозволяє активно користуватись пристроєм протягом усього дня. Швидка дротова зарядка потужністю 33 Вт дозволяє швидко відновити заряд акумулятора. Заряду 100% вистачить на весь день, а то й до наступного дня.
Все ж таки CUBOT X90 має свої переваги та недоліки. Якщо ж говорити про переваги, то безперечно дисплей – це основна його фішка. Ну і звичайно камера на 100 мегапікселів, хороша автономність та свіжий дизайн. Але процесор можна було б встановити і краще, якщо ви не вимогливий користувач, якщо не очікуєте підтримку сучасних ігор на високих налаштуваннях, то в принципі проблем в цьому немає. Також шкода, що немає слота під карту пам'яті і відсутній роз'єм для навушників 3,5 мм. Тож при виборі врахуйте ці моменти, оскільки вони можуть бути вкрай важливими під час використання пристрою. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA, ну і звичайно в коментарях писати, чи використовуєте ви смартфони від компанії CUBOT. Мені, наприклад, дуже цікаво подивитися, чи є такі користувачі. Ну і звичайно, друзі, з вами як завжди був Юра, і на сьогодні це все.